Доброго дня, шановні рокитнівчани! Вітаємо вас з Днем Незалежності України!
Сьогодні Україна святкує двадцятип'ятиліття виняткової історичної події – ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки абсолютною більшістю голосів акта проголошення незалежності України.
Прагнення до свободи – визначальна цінність українців, що давала наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності. Найвищий вияв свободи поневоленого народу – здобуття незалежності для творення власного майбутнього.
А наше майбутнє залежить від нас і, зокрема, від тих, хто народився вільним у вільній незалежній державі.
Увага! Розпочинаємо всеукраїнський флешмоб. Співаємо разом Державний гімн України. Урочистості з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України оголошуються відкритими.